Від великого кохання до кримінальної справи один крок. На Житомирщині проти коханки сільського голови порушили кримінальну справу за статтею хуліганство. Жінка посварилася із законною дружиною голови і, хоч до бійки не дійшло, тепер може сісти за ґрати на п'ять років. Вона певна, так голова мститься їй за те, що про їхній роман дізнався весь район. Чоловічий вчинок очима Олени Кузнєцової.
Та судових органів використали для того, щоб будівельні всі закінчували.
Наталя каже, то було кохання із першого погляду. Вона розлучений держслужбовець, він сільський голова. Зустрілися у райадміністрації у службових справах.
Ми почали спілкуватися, і наші такі оці ділові дружні стосунки переросли в більш романтичні.
Роман тривав чотири роки. Урешті Наталія завагітніла. Каже, голова зрадів і засипав її обіцянками.
Він уже остаточно розлучиться з дружиною, ми одружимося, будемо жити разом, виховувати нашу дитину.
Наталя народила хлопчика і на честь батька назвала Андрійком. Сільський голова офіційно визнав сина, але законну дружину не залишив. Наталя каже, та знала про їхній роман, пліткувала і називала її сина байстрюком. Тому жінка взяла свідоцтво про народження дитини і пішла з'ясовувати стосунки до дружини сільського голови у дитячий садочок, де та працює завідувачем.
Відразу на мене от накинулася з криком, що чому ти сюди приперлася. Я сваритися там і битися з нею не збиралася.
Ця жіноча сварка так і залишилася банальною складовою будь-якого любовного трикутника, певна Наталя, якби не її впливовий винуватець. Саме сільський голова поклопотав у міліції, переконана жінка, що проти неї порушили кримінальну справу за хуліганство. За це можуть виписати штраф або й посадити на п'ять років.
В даному разі йдеться про конфлікт, інцидент, який стався на робочому місці. Йдеться про дошкільний навчальний заклад. Свідком цих дій, цієї лайки, цих образ, якихось інших дій могли стати діти.
Голова присягається, на міліцію не тиснув, а Наталя, мовляв, сама винна.
Моя дружина була вагітною на сьомому місяці вагітності. І потурбувала її. Вплоть до того, що ну, побилися вони чи що, я там не був присутній.
Службового роману чоловік не заперечує і навіть пишається собою.
Можете зайти в хату до мене, подивитися, як сільський. Я не знаю сто відсотків, моя то дитина чи ні, але я її записав на своє ім'я, я поступив як на, настоящий чоловік. Я платив кожен місяць даній особі тисячу гривень.
Походеньки сільського голови на слуху чи не усього району. За любовною історією селяни стежать пильно, але без осуду.
Оскочив, ошибнувся, бо ж не ошибатися не буде. Перший раз ошибнувся. Молодий ще, голова. З ким не буває, Господі.
Молодому сільському голові тридцять сім. Із законною дружиною у них нещодавно народилася третя дитина. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.